Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз з актуальними на 9-ту годину ранку новинами. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти. Ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. У Нікопольському районі російська армія вночі вбила 11 людей, поранила 13. Ворог двічі обстріляв район з градів, скарував по житлових кварталах 80 реактивних снарядів. Під вогонь потрапили місто Марганець та Мирівська громада. У Марганці загинули 10 людей, 11 дістали поранення. Десятьох шпиталізували, семеро з них у важкому стані. У місті понівечені понад 20 багатоповерхівок, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінбудівель. Виведена з ладу лінія електропередач, кілька тисяч марганчан без світла. Працюють аварійні бригади. У Вищетарасівці Мирівської громади загинула одна жінка. Її будинок вщен зруйнований ворожим снарядом. Постраждало й подружжя. Жінка з пораненнями у лікарні. Вона в стані середньої тяжкості. Чоловік лікується вдома. В селі пошкоджено 11 приватних будинків та газогони. До тисячі людей без газу. В самому Нікополі ніч минула спокійно, без обстрілів та надзвичайних ситуацій. В Нікополі вся інфраструктура, всі комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів допомагати нікопольцям. В Межах доріг біля Нікополя в Нікопольському районі, завдячуючи нашим військовим російських військ, немає. В Криворізькому районі теж без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт обстріляний не був. На прикордонних територіях усього району також все спокійно. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові. На прикордонних територіях, які межують з Херсонської та Миколаївських областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і як завжди, відпрацьовують на всі 100%. Тож шановні, приводу до паніки немає. В Кривому розі ситуація стабільна. Працюють всі служби та інфраструктура. Триває робота з виявлення ворожих агентів. Служба безпеки України затримала двох прихильників агресора. Один з них в соцмережах палко підтримував дії окупантів та заперечував збройну агресію Росії. Інший закликав до знищення українських військових. Місцевих просять повідомляти про таких колаборантів та шпигунів на гарячу лінію. Нагороду за реального шпигуна в 50 тисяч гривень і за агітаторів в 10 тисяч гривень, я гарантую. Можу сказати, що вже ця робота дає реальні результати. Я не буду говорити подробиці. Нехай спочатку це зроблять правоохоронні органи, але цього тижня кілька пильних криворіжців вже отримають винагороду. Мешканці будинку по вулиці маршала Малиновського в Дніпрі жаліються на аварійний стан системи водопостачання. Виникають постійні підтоплення, а жителі говорять про просідання будинку. Як виправити ситуацію? Дізнавався Артем Мороз. Я живу на 9-му етажі. У мене раніше двір закривалася вхідна. Просто від і вона закривається щелкає. А вода два роки у мене уже я чувствую, що мені щоб закрити двірі. Мені нужно так от її, добре, тобто… Двір віднасіла. Я спочатку не могла зрозуміти, що дело, а потім мені сказали, що вот очевидно подтекает вода і вот этот дом постепенно садиться. Як йде дощ, у нас с з під'їзду з п'ятого вийти невозможно. Вода залита, оце повністю стоїть. Оце останній дощ був, то було оце залито повністю. Люди отак обходили через отой двір, пройти невозможно було. Щоб завадити підтоплення, майстри та мешканці будинку ставлять на трубу хомути. Втім, це не допомагає. Від постійного підмивання ґрунту почав провалюватись навіть асфальт. І ми зараз що наблюдаємо: з труби, підмив і просадка ґрунту. Це чарівато тим, що потім буде трескатися фундамент стіни нашого дому і аварійна ситуація. Не витримують і стіни всередині приміщення, тріщини стали звичайною справою. Писали письма о том, що у нас труба и Ми постоянно на нього ставим хамути, хамут на как бы, і подмывает фундамент. На мы ми не получаем получаємо атвіти. мы ми их по телефону усно, ну не одпісується, а відговорювається. Находят несколько причин. Там представники водоканалу, куди мешканці будинку відправляли заявку на ремонт труби, відповіли, що це не в їхній компетенції. У Дніпровській міськраді це підтвердили і порадили подати заявку на програму співфінансування. Від першого колодязю безпосередньо, і в самому будинку це зона балансової відповідальності багатоквартирних будинків, і саме вони за свої ремонтні фонди мають її утримувати у даному випадку. Вирішення ситуації доволі просте. Подати заявку на співфінансування і за рахунок міського бюджету 75% від вартості ремонту і робіт і матеріалів буде відшкодовано. А 25% з за рахунок об'єднання. У Дніпрі вже можна подавати заявку на участь у муніципальній програмі співфінансування проектів для мешканців будинків ОСББ та ЖБК на наступний рік. Участь у програмі дозволить вирішити проблему, з якою стикнулися жителі цього будинку. Артем Мороз, Андрій Сергієв та Сергій Кочет. Дніпроньос. Цієї ночі, за попередньою інформацією, захисники запорізького краю збили дві ворожі ракети. Повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртів. Також він заявив про обстріли Кушугумівської громади. Внаслідок ворожої атаки три будинки в Кушугумі зруйновано ще майже 30 ушкоджено. Одна жінка загинула. На Харківському напрямку ворог намагався покращити своє тактичне положення і вів наступальні бої у напрямку ветеринарне Уди. Успіху не мав, зазнав втрат, відійшов. Тривають бойові дії на напрямку Байрак-Гусарівка, повідомляють в Генштабі Збройних сил України. На слов'янському та Краматорському напрямках противник вів обстріли низки населених пунктів. На Бахмутському окупанти здійснювали обстріли зі ствольної реактивної артилерії та танків. Завдали авіаційних ударів поблизу Спірного, Соледара, Бахмута, Зайцевого і Вершини. Ворог здійснив спроби ведення штурмових дій на напрямках Новолуганське Спірне, Володимирівка, Яковлівка, Стряпівка-Соледар. Успіху не мав, відійшов. На Авдіївському напрямку зафіксовано обстріли біля Мар'їнки, Авдіївки, Опитного, Пісків, Первомайського, Невельського, Петрівського. Нетайлового та Красногорівки. Ворожі літаки штурмової авіації діяли біля Красногорівки та Мар'їнки. Противник намагається відновити наступ на напрямку Донецьк Піски, бойові дії тривають. Ворог вів наступ в напрямках Мінеральна Авдіївка та Спартак Авдіївка. Успіху не мав, зазнав втрат та відійшов. Місцеве населення на окупованих територіях Донбасу поступово зневірюються в чисельних обіцянках расистів. Повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Ватажок так званої ЛНР. Пасічник заявив, що попасно відновлювати не будуть, бо вона майже зруйнована. Починаючи з лютого, росіяни стирали з лиця землі це містечко згодом захопили його. Декілька місяців лунали гучні обіцянки, допоки не вирішили залишити все, як є. За два місяці має початися опалювальний сезон. Однак в жодному із захоплених міст за 3-4 місяці росіянами не зроблено нічого. Ситуація на півдні лишається напруженою та складною. Окупанти намагаються втримати захоплені рубежі. Спробували провести розвідку боєм в напрямку нещодавно звільненого лозового. Втім, успіху не мали і відступили. Ракетами намагались поцілити в наші літаки, але також безуспішно. Це результат наших авіаційних ударів. Це влучання в п'ять осередків живої сили, озброєння та техніки противника в Баштанському, Береславському та Херсонському районах та по двох опорних пунктах в понад 40 кілометрах під Херсону в Береславському районі. Ворог також намагався проводити повітряну розвитку за допомогою БПЛА. Черговий Орлан 10 був влучно заземлений зенітно-ракетним підрозділом вщент за результатами роботи протягом бойового дня. В тому числі ракетно-артилерійських підрозділів, підтверджено втрати ворога в кількості 35 рашистів, 6 одиниць броньованої та автомобільної техніки, серед яких один танк Т-72 і одна командна штабна машина. Ніч в Одесі та області минула без обстрілів, але загроза ракетних ударів залишається високою. У зв'язку з негодою міни може зривати з якірних кріплень та прибувати безпосередньо на узбережжя. Тож купатися в морі і відвідувати пляжі Одеси та області категорично заборонено, наголосив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Брачук. Також він прокоментував цьогорічний курортний сезон і в тимчасово окупованому Криму. Коли ми говорили про те, що, на жаль, в Україні цього року курортний сезон. Зірвано його не буде в зв'язку з війною Росії проти України, то зверталися не лише до мешканців Одещини, а також до мешканців тимчасово окупованого Криму. Це також була і для вас передосторога курортного сезону цього року не буде, а буде вже наступного впевнений мирного і переможного року у складі України, так як це було завжди. Присутність російських окупантів у Криму небезпека для всієї Європи, наголосив президент Володимир Зеленський. Доки окупанти використовують півострів як військову базу, загроза звідти буде зберігатись і для України, і для світу, як з моря, з суходолу, так і з повітря. Не може бути безпечним чорноморський регіон, поки Крим окупований, не буде стабільного і довготривалого миру, і у багатьох країнах на узбережжі. Середземного моря, поки Росія має змогу використовувати наш півострів як свою військову базу. Ця російська війна проти України і проти всієї вільної Європи почалась з Криму і має закінчитись Кримом. Його звільненням сьогодні неможливо сказати, коли це станеться, але ми постійно додаємо необхідні компоненти у формулу звільнення Криму. У тимчасово окупованому Криму оголосили жовтий рівень терористичної небезпеки. Він триватиме до 24 серпня. Таку заяву зробив самопроголошений глава півострова Сергій Аксьонов. Він запевняє, що це рішення є виключно профілактичним. Тим часом в телеграм-каналах з'явилось відео масштабів руйнувань після вибухів на військовій базі в Новофедорівці. На кадрах видно знищений літак, а також потрощені та вигорілі автівки. Відреагували на бавовну на півострові українські відомства, познущалися, але з гумором. В ДСНС України потролили російське МНС після вибухів в окупованому Криму. У відомстві зазначили, що треба було не палити біля об'єктів підвищеної небезпеки і закликали наступного разу кидати недопалки прицільніше до військових баз РФ та складів зберігання боєприпасів. Про це йдеться в повідомленні ДСНС України в мережі. Наприкінці липня в одному з пологових будинків Дніпра вперше за 25 років народилась тріння. Щасливу історію народження потрійного щастя чула команда Дніпронюс. Дамір, Тимур і наймолодший Мирон днями у Дніпрі побільшало справжніх козаків. В одному з пологових будинків Дніпра народилася довгоочікувана для родини трійня. Мама синочків Оксани не тямиться від щастя. каже, мрії здійснюються. Довго марила про дітей, коли дізналась, що вагітна, хотіла сина. І коли з'ясувалося, що синів буде троє, навіть не повірила. Знала, я десь 25 декабря. о том, что я беременна, это, естественно, на тесте, когда увидела две полоски. Не поверила сначала, думала, что это какой-то бракованный тест, и решила сдать кровь. Думаю, может, кровь покажет правду все-таки. Да, кровь показала, что все-таки я беременна. Когда я уже приехала в это медицинское учреждение, сходила на УЗИ, и мне доктор говорит, у вас тройня. Я говорю, да не может быть, она говорит, серьезно, у тебя тройня. Про те, що вагітність може бути багатоплітною, Оксана здогадувалася, такі випадки були і в її сім'ї, і в родині чоловіка. А от для лікарів, які супроводжували вагітність, це було справжнім подарунком, бо востаннє в цьому пологовому будинку тріня народжувалась більше 20 років тому. Тож майбутньою мамою займалась ціла команда лікарів. В акушерстві дуже багато відповідальності і дуже висока відповідальність, тому що лікар-акушер-гінеколог будь-на якому етапі амбулаторному, стаціонарному, у він відповідає за два життя. Так, він відповідає за життя матері і за життя дитини. А в нашому випадку ми відповідали за чотири життя за життя матері і за життя трьох її маленьких дітлахів. Це була командна робота, дуже кваліфікована, дуже напружена і дуже відповідальна. Допомагати молодій матусі з доглядом за синами буде велика родина, але найбільшою помічницею для Оксани буде її мама Тетяна. Бабуся згадує, звістка про вагітність доньки стала для неї новорічним подарунком. Тепер разом будуть піклуватись про хлопчиків. Сльози радості. Ну, от, узнала на Новий год. Коли дочка зятям прийшли на Новий год, і вони говорять, бабуся, дідуська, а ви скоро ставите бабуся і дідусь. Ну, ми не думали, що троє. Ну, потім узнали, обрадувалися. Хочу, щоб дочка і дітки, муж її, щасливі були, здоровенькі, ну, росли, на радість бабушкам, дідушкам. Лікарі розповідають, Оксана прийшла ставати на облік в перші дні війни, і це був знак для всіх дніпрян і українців. Україна переможе, бо життя завжди перемагає смерть. Інеса Зайцева, Сергій Марченко, Дніпроньюс. На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал Дніпро тіві та наші спецпроєкти. qr коди ви бачите на екрані. Наступний випуск новин вже о тринадцятій. До зустрічі. Я руки воєнний корабль. Предлагаю.